24 лютого у другу річницю повномасштабного вторгнення Росії у Кам'янському відкрили меморіальну дошку загиблому герою Євгенію Бондаренко. Пам'ятна табличка, що буде нагадувати всім про надвелику ціну нашої свободи, з'явилася на стіні 28-ї гімназії, випускником якої був Євгеній. З реквієму пам'яті мої колеги.
Євгеній народився 25 квітня 1985 року. З першого класу навчався в гімназії номер 28 та закінчив її у 2001 році. У рідній школі, аби вшанувати пам'ять воїна, зібралася повна зала людей – рідні, друзі, однокласники, побратими, учні та вчителі закладу.
Євген з перших днів війни добровільно пішов на фронт, став до лав Національної гвардії України, отримав орден за мужність і загинув як герой. І наш обов'язок завжди пам'ятати всіх, хто віддав життя за кожного з нас. Пам'ятати подвиг Євгена, який навчався в цій школі, який став на захист своєї країни, свого міста, своєї сім'ї і кожного з нас. І робити все для перемоги України. Слава Україні!
Євгенія Бондаренко згадують як світлого, щирого та мужнього чоловіка. Для Кам'янського та близьких захисника це велика та непоправна втрата.
Це була надзвичайно добра людина. Він був дуже веселий завжди, на позитиві. Це була людина, до якої можна було звернутися, і він ніколи не відмовить. Він горів, він жив, він працював, він старався. У нього було дуже багато планів, але, на жаль, які він не здійснив. Мені хочеться сказати, щоб люди не забували, що йде війна, щоб вони максимально допомагали військовим, бо якщо ми не будемо допомагати, то, на жаль, прийдуть і сюди. І люди нас не розуміють, тому що у нас тут немає прильотів поруч.
Немає слів, які могли б втішити рідних. Але наш обов'язок – зберегти пам'ять про полеглих героїв, про кожного, хто віддав своє життя за незалежну Україну, і в пам'ять про їх подвиг продовжувати боротьбу.
Меморіальна дошка, яка сьогодні відкривається, буде нагадувати кожному з нас, що Євгеній віддав своє життя за нас з вами, щоб ми могли дожити, долюбити, відвоювати і здійснити головну його мрію – перемогти. Тож закликаю, робімо все для наближення нашої перемоги. В народі кажуть, людина помирає двічі. Перший раз, коли у неї зупиняється серце, другий раз, коли за нею забувають. Тож ніколи не забуваємо про наших героїв.